Сталість проєкту – це про його подальший вплив на освітні процеси у громаді. Оцінюємо його таким чином. Перше. Приналежність закладу освіти до числа опорних. Це 1 бал. Друге. Залучення проєктів повторного використання. Це 3 бали. Справа в тому, що зараз громади витрачають місяці на розробку проєктно-кошторисної документації, а наявність готових проєктів, які можна буде адаптувати під власні потреби, зекономить час і кошти. Перелік цих проєктів ви зможете знайти на сайті «Моя фортеця». Третє. Облаштування нового укриття технікою, меблями та усім, що необхідне для навчання. Це 3 бали. Сьогодні недостатньо лише побудувати укриття. Його потрібно облаштувати усім необхідним, аби діти не сиділи у порожніх приміщеннях під час повітряних тривог. Четверте. Встановлення в укритті систем відеоспостереження. Це 1 бал. П'яте. Участь у реформуванні шкільної системи харчування. Це 2 бали. Таким чином ми посилюємо спроможність шкіл, які додатково вкладають кошти у модернізацію харчоблоків, адже це про комфорт та зручність для дітей. І вже після повернення до очного навчання школярі будуть забезпечені не лише укриттям, але і якісним харчуванням. Шосте. Кількість дітей, які зможуть відновити повноцінне очне навчання у школі після облаштування укриттів. По 3 бали за кожних 100 дітей, що зможуть одразу навчатися у закладі освіти очно. Пояснюємо на прикладі. Якщо після реалізації проєкту очне навчання буде відновлено для 500 дітей у змішаному форматі або очному форматі, нараховується 15 балів. Якщо 1000, то 30 балів. Сьоме. Документальне підтвердження від засновника, що заклад відновить навчання в очному або змішаному форматі після створення усіх безпекових умов. Це 3 бали.